Далі на Херсонський напрямок подивимось.
Так, окупанти вчергове обстріляли Херсон, цього разу вдарили по корабельному району, про це повідомила місцева влада. Зазначається, що під ворожий удар потрапив приватний будинок. На власному подвір'ї травми отримала сорокап'ятирічна жінка, а сам будинок повністю посічений уламками.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий ранок.
Для початку давайте з'ясуємо оперативну ситуацію станом на зараз в Херсоні та в Херсонській області.
Вчора під обстрілом знову були дуже багато населених пунктів прибережної зони. Це Бериславський район, Херсонський район, частина Каховського району. Там під обстрілом були в більшості в Бериславі це внаслідок скидів з дрону, пошкоджені будинки. В Бериславі двоє людей постраждало внаслідок такого одного із скидів. Подружня пара отримали акуботравми, слава Богу, неважкі поранення. Була надана допомога на місці. Вчора також там поряд з Бериславом Веселому Каховської, Каховського району. Там е, звернувся чоловік, постраждав також внаслідок скиду вибухівки з дрону ще е, напередодні е, ввечері і звернувся тільки вчора, тобто позавчора отримав поранення, е, є перелам у нього е, ноги, інші е, скалкові поранення також шпиталізовано. Як ви вже сказали, і Херсон був під обстрілом, Корабельний район, сам мікрорайон Корабел, це острів під обстрілом був, і е, така берегова лінія Корабельного району, там якраз постраждала жінка, е, яка там проживає з дітьми. Слава Богу, діти не постраждали. сорокап'ятирічна жінка отримала опіки від вибуху і також була шпиталізована в стані середнього ступеню тяжкості. Також була і Велетенське під обстрілом, Михайлівка, багато обстрілів артилерії, мінометів. Також ер ес ес ве фіксували обстріли. Загалом, як завжди, там приблизно двадцять населених пунктів разом з Херсоном були обстріляні.
Пане Олександре, ворогу ж тут все одно, росіянам все одно, куди гатити. Вони там і по будинку, і по зупинці, і по ЛЕП. От їм все одно, вони просто випускають снаряди. Це щоденні руйнування, це щоденні втрати, ну і це щоденне відновлення того, що ворог руйнує, тому що місцеві ж продовжують залишатись у, у своїх домівках. У Херсонщини коштів вистачає для того, щоб щоденно поновлювати те, що нищить Росія?
Це якщо казати там про помісячні втрати, то у нас приблизно шість на шість відсотків руйнувань додається кожного місяця. І так дійсно ми першочергово працюємо для того, щоб закрити, грубо кажучи, вікна, двері, якщо там посічені, також дахи ремонтуємо, але це все першочергово, щоб закрити О С Б, плівкою накрити дахи, які поруйновані. Але, звичайно, це не капітальне будівництво, і будемо відбудовувати вже потім, коли безпекова ситуація буде дозволяти і не будуть постійні ці обстріли. Щодо інших громад, де вже немає таких миттєвих обстрілів, там працює пліч-опліч. Це за ініціативою президента п'ятнадцять областей і регіонів взяли шефство над Херсонщиною і відбудовують населені пункти. Вже більше тисячі таких населених пунктів, точніше в населених пунктах більше тисячі будинків для людей відбудовано. Це і Калинівська громада, Високопільська, Великоолександрівська. Це за патронатом Офісу президента. Заступник Офісу президента Олексій Кулеба тут постійно приїжджає і контролює, і дивиться на перебіг цієї, цієї ініціативи. І ось нещодавно знов збільшується кількість населених пунктів, які будуть відбудовуватися за цією ініціативою. Також і є відновлення, працює, але знову-таки в більш безпечних населених пунктах, там, де е, немає постійних обстрілів. Люди також отримують сертифікати на купівлю, якщо вщент зруйноване житло, е, на купівлю нових е, будинків або там інших будинків, не обов'язково нових. Е, тобто є перспектива, головне, щоб нас тут відкинути росіян трошки далі, щоб ми могли займатися всією правобережною територією.
Пане Олександре, ще щодо останніх новин по Херсонщині. Напередодні С Б У повідомила про те, що викрили колаборантку, яка займалась примусовою паспортизацією під час окупації Херсона. Ну, відповідно, співпрацювала з агресором в період окупації міста. Чим займалась безпосередньо? Була інспектором відділу з питань громадянства і на цій посаді якраз оформлювала окупаційну документацію щодо примусової депортації українців. Скажіть, чи є зараз, ну, до речі, їй повідомлено вже про підозру, а щодо загальної інформації, чи є зараз дані про людей, які зараз з колишніх колаборантів, які перебувають на звільненій території Херсонської області, і як вони загалом поводяться?
Знаєте, як кажуть, колишніх колаборантів вже не буде і не буває. Да. І те, що про них знають наші правоохоронні органи, Служба безпеки, По-перше, вони, якщо можна вже дозволяє слідство, вони висувають підозру. Якщо ще йде слідство, звичайно, вони її не повідомляють, нікому не повідомляють, нам в тому числі, то, щоб не злякати, і щоб вони не втекли там чи на територію Росії, чи в Білорусь, чи ще кудись. І тому кількість саме ми не знаємо особисто, я але думаю, що наша служба безпеки та правоохоронні органи про всіх знають, в тому числі і тих, які на окупованій території, які зараз займаються і паспортизацією, і організацією так званих виборів Путіна. І зараз наші громадяни всіх їх фіксують, на фотографії роблять відео і відправляють в Службу безпеки, і потім будуть висунені до них там підозри, і вони будуть осуджені.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Олександр Толоконніков – це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.